Привіт, друзі! Значить, вирішив я знімати маленький блог і хочу поділитися з вами цікавосткою. Значить, кілька днів тому, камера грязна в рукавиці, кілька днів тому я придбав МаслКар. І це МаслКар з 1980 року. Camaro, Chevrolet Camaro Sport Z28. 305 блок тут сидить. Отже, ця машина майже їздить. Заводиться вона як годинник. Стан такий собі. <laughs> Такий собі це ще дуже добре сказано, тому що машина, незважаючи на візуальний стан, механічно в дуже хорошому стані. Перша проблема, яка була, це steering pump. І я думав, що проблема іменно в steering pump, тому що вона видавала дуже дивні звуки за те, що не було жидкості. Першою дією, що було? Я придбав нову aftermarket, і вона оказалась не пасує за того, що чуть-чуть кріплення не підходить. От, в процесі роботи оказалось, що один із шлангів має тріщину, правдоподобно тому витикала жидкість. Зараз уже стоїть інша уживана помпа steering pump з іншого Camaro. Але проблема виявилась в тому, що ці кріплення оказались з іншого також Camaro і вони не до кінця підходять. В результаті я вирішив купити новий belt, але оригінальний, так скажемо, цей aftermarket оказався задовгим. Можливо, він би підходив, але з-за того, що я поставив помпу з іншого Camaro і кріплення інші, мені потрібно коротший. Замовив я сьогодні. Завтра я поїду забирати, тому що магазин вже закрився. Отак. Тому будемо вести блог про те, як я буду відновлювати цього звірюку. Не буду зараз заводити, оскільки помпа знята. Хоча, в принципі, нічого не станеться, але не перевірю, чи немає нічого на моторі. Так, ключики є. Отак. В польових умовах ремонтуємо. Ремонтуємо. Так, це підключено. Я зняв паз вентилятора. Значить, завтра знімлю відео, як це чудо заводиться. Ну, в принципі, Надію, що завтра вже почне працювати рульова система і все. І тоді буде цікавіше відео. Так що таке, 1980 рік, Camaro Sport Z28 в стані такому, якому є. Я вже даже, в принципі, десь тут було, а, ні, з іншої сторони. Тут така була велика ржавчина, що я зачистив її і просто ґрунтом беровським закинув. Краще щось, ніж нічого, оскільки часу не дуже багато є. Буду по чуть-чуть працювати над машинкою. Отак, салон в дуже печальному стані також. О, тут є у нас дирка така на пасажирському. Коробочка автомат. Ще оригінальне радіо. Немає обшивки одної. І такі справи. Ну, головне, що машинка в механічному справному стані. Так що, до зустрічі в наступній серії.